Війти в історію як людина, яка зайде на цей острів і спробує щось принаймні зробити, це вже класно, вже класний вчинок. Просто тоді добровольців набрали, я погодився, чекали шторма, тобто в шторм потрібно було допливти до цього острова Зміїний. І що там відбувається на цьому острові, ніхто не знав, чи є там люди, чи немає там людей. Ладно, окей, якщо ти туди ще допливеш, там щось зробиш, то е, звідти повернутися там вже фактично буде неможливо. Та я думав, що нас там всіх, чесно, повбивають. Ну просто Бог уберіг і повезло, і туди повернутися живим. І людина, яка не відчуває прапор, вона не відчуває боргу за свою землю. Якщо там ви не хочете воювати, то будьте принаймні дотичним до тих подій, які сьогодні відбуваються. Думайте більш стратегічно, думайте через десять-п'ятнадцять років, що вас запитають там ваші діти. Завжди переживав за втрату мого покоління. Сьогодні ми можемо рахувати історію України від цієї війни. І бажано так прожити і померти, якщо потрібно, але не втратити цю честь, лишити її при собі. Розуміння того, що коли зупиниться моє серце, що це мій шлях не припиниться, він просто зміниться. Прокинусь в іншому світі, в іншій реальності. І ця реальність буде вимагати від мене, і ті, хто чекають мене там, будуть вимагати від мене підбити підсумки життя в цьому світі. І хотілося б прожити так, щоб мені соромно там не було. Іван е, Залізняк.
На Дніпрі острів Хортиця. Там стоїть стародавній комплекс. Зараз це поєднання стародавнього святилища із сучасної військової бази. Тут школа для обраних. Купу років не був тут. Одне зі справжніх місць сили для вільних. Це місце живе ритмом бою і дисципліни.
Швидше! Не відставати! Завтра вишкіл в Геральта.
Ти чуєш? Тут Геральт буває.
Хлопець побачив зал слави. Там книжкові шафи, старі карти, прапори, військові трофеї, але його увагу привернув щоденник.
Якщо ти дочитаєш ці сторінки, пам'ятай, ми народжені, щоб служити одне одному.
Шторм – найкраще маскування. Порожні не піднімуть авіацію, коли море вирує. Якщо не повернуся, передайте. Час.
Шість хвилин до десантування.
На колінах у Залізняка труби, з яких складуть флагшток. Останні приготування і стрибок у невідомість. Скелі вкриті мохом і слизом. Буря грає на кам'яних схилах острова.
Десант! Земля!
Першим вистрибує сапер, шпигує багром перед собою. Один з бійців послизнувся.
Обережно, тут слизько.
Не спіши. Все заміновано. Ступай за мною.
Нога сапера ковзнула, спрацювала сигнальна міна. Секунда білого сяйва, і ворожий флот розпочинає маневр. В командній рації чути голос.
Ворог маневрує. До ракетного залпу менше трьох хвилин. Пішов відлік. Три.
Просуваємось швидше.
Вони були тут зовсім недавно.
Знов вибух. Молодий боєць зачепив розтяжку. Осколкове поранення в плече.
Командире, він стече, якщо не дотягнемо. У нього пульс слабшає.
Лишайся з ним. Я йду до стяга. У тебе є шанс врятувати, у мене виконати завдання.
Розумію. Повертайся живим, брате.
Залізняк дивиться вгору. Там місце для флагштоку. До нього лишилось двадцять кроків.
Обов'язок – це вибір, зроблений раз і назавжди. Якщо не я, то хто?
Якщо вже ставити прапор, то на самій вершині.
Тут найкраще видно. І нам, і їм.
Прапор здіймається і майорить під поривами шторму.
Кораблі порожніх на пускових. Залишайте позицію.
двадцять дев'ять секунд до удару.
Рухаємось до човнів.
Перший вибух далеко. Другий ближче. Каміння сиплеться, земля здригається.
Це був стрибок у невідомість. Я залишив усе. Документи, телефон. Записав номер, який набрати, якщо не повернусь. Завжди обираю смерть. Сьогодні вона не обрала мене.
Третя зустріч зі смертю, як кажуть легенди, відзнака обраного.
Все добре, командире.
Так.
Над Чорним морем світанок. Зміїний віддаляється, але прапор залишається там. Майорить над попелом.
Страх можна підкорити, якщо слухати внутрішній голос, а не гуркіт власного серця. Ти шукаєш відповідей? Молодець. Тоді слухай, бо це школа не тільки для обраних. Школа для сильних, тих, хто робить крок вперед. Пішли, все тобі покажу.
Синьо-жовтий прапор на Зміїному острові. Що це може просто? Шматок тканини, що коливається в просторі. Ні, це слово тих, хто знає, що плекати слабкість досить вже. Хто не сидить покірно, склавши лапки осторонь. Хтось собі лежить на дивані з попкорном, а хтось на човні на завдання під час шторму, весь час в торбу. Класти бабки то комфортно, та не для тих, хто обирав собі замість торби форму. Ніч малює хмари високо, небо суворо салютує блискавкою над Чорним морем. Чи може то в бою полеглі пращури дали знак, що вони вчинили б так само, як Залізняк та інші, ті, хто готові піти на смерть задля того, щоби тільки всі вороги були стерті. Вперті в принципах та своїй вірі послідовні, вони б'ються за наше священне право бути вдома.